Мої вітання, мене звати Олександр Громлюк, і ми на передачі «Різдвяні страви від шефа» на телеканалі КУС КУС. Сьогодні ми готуємо ароматний узвар з медом та корицею. Що нам для цього потрібно буде? Свіжа дистильована вода, ми її наливаємо в сотейник та прогріваємо для того, щоб помістити туди наші сухофрукти. Ми маємо літр води і чекаємо, поки нагріється вода. Далі підготуємо наші інгредієнти: чудові яблука, груші, вялена вишня, курага і вялений абрикос. Вони можуть здаватися однаковими, але різниця в тому, що курага готується в сиропі, а вялений абрикос – це просто сушений абрикос, який дасть більш класичний аромат. Щоб краще збагатити наш смак узвару та витягнути з нього якийсь незвичайний аромат, то потрібно додавати чим більше різних сухофруктів для того, щоб узвар став набагато смачніше. Чому я не використовую в узварі чорнослив? Тому що я ненавиджу його смак. Це для мене дещо таке особисте, тому мені не подобається смак, тому я не хочу передавати його аромат в своєму узварі. Я хочу світленький та красивий колір узвару. Бо чорнослив дає дуже темний колір. Вода нагрілася, тепер поступово закидуємо наші інгредієнти для того, щоб вони проварилися там. Яблучка, груша, в'ялена вишня. Взагалі аромат в'яленої вишні дуже пасує до узвару, і він може цілком замінити повністю чорнослив. Помістив далі абрикос вялений та курагу. Закинемо ще свіжу корицю. Чому використовувати потрібно кору кориці? Тому що вона виділяє свій природній фермент. Це не зовсім натуральна кориця, яку використовують в Шрі-Ланці або на островах, там, де її вирощують. Це наш аналог кориці. Він ароматний, але не настільки, тому що настояща кориця, вона дуже тоненька і вона закручується, і вона більш крихка, а ця дуже щільна. Але яку маємо, таку маємо. Тому ми її маємо проварити для того, щоб вона віддала свій аромат. Гарно перемішаємо. Я тільки закинув туди наші інгредієнти і вже чую дуже класний аромат від того, що фрукти починають відкриватися. Вони дуже довго були сухі для того, щоб розм'якчитися. В такому ритмі і темпі ми залишимо його на п'ятнадцять-двадцять хвилин та розкажу вам цікаві факти про узвар. Узвар відомий тим, що його варили ще з п'ятнадцятого століття. Та узвар і кутя – це незамінні страви, які мають бути на різдвяному столі. Зазвичай влітку готували зі свіжих фруктів по типу компоту, а вже взимку під Різдво готували гарячий узвар зі сухофруктів.
В різних регіонах України по-різному варили узвар. До речі, на Черкащині в узвар додавали копчену грушу. На Львівщині зазвичай готували з яблук сушених та додавали чорнослив. Мій любимий. <laughs> Наш бульйон вже доварюється, ми не додавали туди ні цукру, ні меду. Щоб збагатити його більш насичений смак, я приготую сироп. Сироп буде на основі цукру, меду, води, кориці та лимону, для того, щоб додати якусь кислинку. Візьмемо сотейник, змішаємо воду з медом. Мед слугує як інвертний сироп. Більш густа частина виходить сиропу для того, щоб він більш делікатно лягав з нашим узваром. Додаю до меду цукор та трішки кориці. Корицю додавайте за смаком, як вам краще. Ви можете додати будь-які спеції, які вам більше підходять. Можете гвоздику або бадьян, або додати навіть мускатний горіх. Та вичавимо фреш лимону. Для того, щоб гарно вичавити фреш лимону, потрібно його просто прокатати для того, щоб розм'якчити його волокна. Та ріжемо навпіл. Та ще, щоб не попадали кісточки до нашого сиропу, просто візьмемо ситочку та процідимо повністю фреш. Бачите, скільки кісточок. Лимон кісний попався. Все, і ставимо наш сироп для того, щоб він уварився десь втричі. І ретельно помішаємо на середньому вогні. Навіть можна на менш середньому вогні. Щоб наші інгредієнти повністю розчинилися. До речі, моє перше знайомство з узваром – це вже було на професійній кухні. Ми варили в дуже великих кількостях на банкети, там триста-чотириста людей було, і ми варили в дуже великих е, таких кастрюлях, п'ятдесят-сто літрів. І саме головне, що ми його подавали завжди холодним. Незважаючи на пору року, літо або весна, або зима, то ми завжди давали його холодним. Тому що варили, настоювали, і потім, після того, як він вже застине зі всіма інгредієнтами, то ми потім проціжували для того, щоб був більш насичений колір. Ще був такий дуже забавний випадок, коли я з напарником несли велику каструлю узвару, гарячого причому, і там сходинка була. І коли ми переступали, то я перший йшов, тобто я тримаю, і йому частина узвару попала на руку. І він вирішив її кинути взагалі, ту кастрюлю. Це було дуже шкода, тому що залишилось без узвару п'ятдесят літрів. Це дуже багато. Так і ще й попекли всі собі руки та ноги, та зробили велику роботу для нашої хазяїшки, яку ми цінували та любили. Так, ми можемо бачити, що наші сухофрукти вже дуже сильно набухли. Це свідчить про те, що вони максимально вібрали до себе вологу. Ще поваримо кілька хвилин, і вже вони повністю віддадуть свій аромат. Навіть курага вже стала блідою. Це свідчить про те, що весь сік, який був в куразі, він вже у нас в воді.
Вишня стала вже зі смаком яблук. З чим у вас асоціюється Різдво та новорічні свята? Мені здається, що цей запах кориці, запах яблук – це невід'ємна частина цих свят, тому що коли затишно пахне в будівлі господарів, то це дуже-дуже нагадує про аромат різдвяних свят. Чому саме я готую з сиропом узвар? Тому що більшість з нас полюбляють або солодкий, або не солодкий узвар. І тому для того, щоб вгодити всім, ми будемо розливати по чашкам та додавати сироп тому, кому це буде до вподоби. Хтось хоче менше, хтось хоче більше. Тому якщо у нас буде цей сироп, то всі будуть задоволені. І за столом буде царювати ідилія та затишок. Як дізнатися, що сироп вже готовий? Він має уваритися вдвічі, для того, щоб він був схожий більше як на такий трошки жидкий кленовий сироп. До речі, ви знали, що узвар – це друга найважливіша страва за різдвяним столом, тому він має готуватись в спокої та в злагоді. Наш сироп вже готовий, наші сухофрукти вже віддали всі свої смаколики в нашу воду, тому приступимо до проціжування та подачі нашого узвару. У мене є такий чудовий глечик, в якому я буду подавати цей узвар. Візьмемо сито та обережно від себе потрібно наливати узвар. Це родинна страва, тому якщо вам потрібна допомога, завжди знайдеться людина, яка вам зможе потримати ложкою або виделкою наші сухофрукти. Сьогодні я один, тому <laughs> я буду старатися процідити це все самостійно. Потрібно добре віджати наші сухофрукти. А, як же воно ароматно пахне. Всі вже, бачите, всі наші сухофрукти віддали свої кольора, свої смаки, тому відставляємо. А, пахне, а пахне як! І готовий наш сироп. Переливаємо. Обережно, він дуже гарячий, тому що цукор розтав. І наш узвар вже готовий. І я пропоную вам готувати за моїм рецептом, запрошувати за стіл своїх близьких, родичів, знайомих та друзів для того, щоб вони спробували цей ароматний узвар та подавати його гарячим. Дякую. Хай смакує!